Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рецептом дуже смачного плова. Я знаю, що ця страва дуже відома, і тому в кожного є свій рецепт, свій секрет приготування. А я хочу поділитися з вами своїм рецептом. Для цього я беру дві великих цибулини та нарізаю їх ось такими шматками, як я вам показую на відео. Також беру дві здорових морквини, нарізаю їх колечками, а далі колечка ріжу на смужки невеликі. Також у мене є 4 зубки часника і я його нарізаю на невеличкі шматочки. Далі у мене свинина 500 грам. Бажано вибрати м'ясо, щоб було трошки жирком, і нарізаю його невеликими шматками. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Мені дуже цікава ваша думка, мені цікаво, який саме ви готуєте плов. І підпишіть мені, будь ласка, саме який ви готуєте плов, який ви полюбляєте. В миску насипаю пропарений рис 400 г, промиваю водою декілька разів і заливаю рис холодною водою на 30 хвилин. Ставлю сковорідку на вогонь, у нагріту сковорідку наливаю побільше олії і викладаю м'ясо свинини та підсмажую з обох сторін. Друзі, я дуже обожнюю плов і дуже обожнюю готувати плов саме за цим рецептом. У мене всі в родині полюбляють, я його готую щотижня і нічого не залишається у нас, все з'їдається. І я хочу вам сказати, готуйте за моїм рецептом. До підсмаженого м'яса я викладаю нарізану цибулю та підсмажую цибулю до золотистого кольору. Друзі, на моєму каналі ви знайдете для себе безліч різноманітних та цікавих рецептів. І тому підпишіться на мій канал і не пошкодуйте, тому що ви дійсно знайдете найкращі рецепти саме на моєму каналі. Цибуля підсмажилась до золотистого кольору. Сюди я викладаю нарізану моркву разом із часником, перемішую добре та також підсмажую до золотистого кольору моркву. М'ясо, цибуля, морква добре підсмажилася. Тепер я сюди наливаю обов'язково лише холодну воду, так, щоб лише покрилося м'ясо з цибулею та морквою. І тушкую приблизно 25 хвилин. Далі перчу солю за своїм смаком, додаю трішки розмарину та орегано. Добре все перемішую і викладаю сюди вже промитий рис. Накриваю кришкою на 5 хвилин. Відкриваю кришку та добре перемішую плов і знову закриваю кришкою сковорідку з пловом та варю ще приблизно 6-7 хвилин.
Подивіться тільки, друзі, наскільки неймовірно смачний, апетитний плов у мене вийшов. Друзі, за таким рецептом плов ніколи не залишається, він весь з'їдається, тому що він неймовірно смачний, апетитний, ароматний. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.